Доброго ранку всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Хочу показати цей шалик, який лежить в мене не знаю скільки років, не побоюсь, років. І знаєте, чому він не дов'язаний? Та-дам! На ньому нема другого помпона. Ну, такий собі випадочок. Але я тепер розумію, чому він так довго лежав. До мене звернулися люди, які сказали, що їх малечі потрібен шалик або снудик. І я згадала про цей шалик з недов'язаним помпончиком. Хлопчику 2,5 рочки. Оця шапочка в мене народилася за той злощасний понеділок, який був позавчора. Сьогодні середа, тихо. Але от в цей понеділок це у мене така була сублімація. Не знаю, чому так, чому саме дитяча шапочка, чому саме такі тона, кольори. І потім я згадала, що є той шалик. От на відео, дівчата, різний дуже сильно колір, а в житті ні. Вони майже однакові, теракот. Шапочка зараз яскравіша, а шалик ні. І в мене за той понеділок вив'язалася оця шапочка. І ось такий вив'язався проєктик. Зараз я таки дороблю той помпон на шапочку. Зараз ще пришию цей помпончик. І сподіваюся, що хлопчикові це підійде по віку, по розміру. Батьки будуть задоволені, і я теж. Зранку так очікувала 8 годину, але, слава Богу, тихо. Збираюся на роботу, бо треба, на дрони вже склали, треба складати і на шкарпетки. Тримаємося, все буде Україна. До зустрічі! Я встала дуже-дуже сильно раненько і взялася за новий проєкт шапочка рожева з пряжі Нако.
Super Lamps Special. Склад в цій пряжі 49 вовна і 51 преміум акрил, 200 метрів в 100 грамах. Я відв'язала спочатку резинку, навіть не думаючи про те, що я буду в'язати далі. Планів в мене не було. Я її відв'язала пару днів тому назад, цю резиночку набрала. Вчора надвечір я листала інстаграм і побачила, що дівчата продають опис на шкарпетки з листочками. І я ці шкарпетки з листочками знайшла в описі Drops, на сайті Drops, англійською, звичайно. Я трохи полистала і знайшла багато цікавих шапочок, і в тому числі цю шапочку. Думаю, що в мене вийде як в дропсі, але подивимося. І я вирішила вив'язувати жакард. Я так не люблю оці підключення, коли мене несе, а дійсно мене несе. У мене руки чешуться, і я розумію, що це ця модель для цього виробу. Єдине, що я зробила помилку, що я пров'язала резиночку, ну, під свій розмір я маю на увазі. У мене не співпадають петлі з дропсом. Там на резинку 116, а в мене 96, і там після резинки йдуть убавочки на жакард. А в мене вийшло навпаки. І вона отут трохи фалдить. І я не знаю, може в мене вийде берет замість шапочки, але мені так не хочеться розпускати. І я в'яжу, як воно складається, а потім покажу вам, що в мене вийшло, і детально вам поставлю схемку і розкажу про убавочки і покажу вже потім кінечний результат. Отакий в мене початок. До зустрічі!
Так, таки занесло мене, так що я вже навіть не побачила, коли я закінчила ту шапочку. Дуже швидко вона у мене злетіла зі спиць.
Хтось з дівчат з групи писав, що вилітають шапочки. Оце той варіант. Собі надумала, що я буду в'язати по опису Drops, і в'язала цей жакардик. Дуже просто він в'яжеться, до речі. Чого я так боялася жакардів, не знаю. І потім закриття йде 10 клінів. Так. В жакард. І воно мені вийшло трохи вільно. Типа біні широченька. Може, це не добре, тому що дівчинка, для якої я в'яжу, вона не любить облягаючих таких шапочок і <clears throat> не любить шапки по голові. Може, то і буде краще. І маківка виглядає як біні, тобто її можна зробити як лопаточку, маківку, а можна укласти її як біні. Вона тепленька, гармонічна дуже в оцей візерунок поєднання молочного і малина з молоком, мабуть, цей колір. І ось така шапуля в мене вийшла. Лишилися трошки ниточки в мене, і я зв'яжу мітенки. Обов'язково для цього комплектика з цим же жакардом постараюся це зробити. Вибачте, що я <laughs> не показала середину процесу, бо, чесно, занесло. Я не знаю, дівчата, як у вас, але це саме, мені здається, складне, коли ти в процесі і переключатися на те, що треба піти познімати. Ну, це в мене таке відчуття, що в мене як в дитинстві іграшку забирають, або кажуть: «Свєта, додому пора їсти». Я тільки розігралася, а в мене кажуть: все, давай вже спати пора. Ну, таке собі. Добре, тоді я вам покажу, як я буду в'язати мітенки.
Fools like them, they suss me out and then they ghost.
Шапочка вже у Львові. У мене навіть є фоточки. А от з мітенками я підзависла. Причому конкретно.
Я не знаю, чому мені так важко, але не йде. Я не можу повторювати візерунок, мені здається, тому що ламається він на спицях, і виходить, що не вписуються самі рапорти візерунку в спиці, і я постійно шукаю початок і кінець, і який ряд, і це я в'яжу оце безмежно довго, це я вже годину-дві в'яжу оцей клаптик. І я вирішила, що я не буду на це витрачати час, у мене дуже багато роботи, у мене є багато недов'язів і є пару замовлень, і тому буду це діло упрощати. Це ще як не знаю, але нема в мене часу. І це дуже так розочаровує мені, тому що шапкою я махом зв'язала, а з мітенками якось не складається. Але й таке буває. Пішла шукати вихід. Задача вирішена. Набагато все скоріше. І тепер в мене надзадача зв'язати другу. Боже, як я не люблю в'язати парні вироби. Але що робити? Вона класна. Іду в'язати другу. До зустрічі. Добрий раночок суботи. Почався з тривоги, але, слава Богу, дуже маленькою, коротенькою. Але вже не спиться, не сидиться. Ось така у мене креативщина <laughs> виходить з цими мітинками. Ну, заморочилася як могла. Що вам сказати? Причина банальна. Нема пряжі.
І не знаю, чи на пальчик вистачить. Ну, вже у цієї пряжі просто у мене взагалі нема жодного кусочка. Дай Боже, щоб це резиночку дов'язати, а біленьке я щось назбираю, якщо що, на пальчик. Ну, ось так в мене. Як це називається? Не креативно. Якимось мудрим таким модним словом називається. І спробуйте оце повторити. Ніколи. Але бачите, як мітенки в'язала довше, чим светрик.
Субота вечір, я до вас з кофійком, з останніми квітами осінніми, я маю на увазі, на клумбі, і промінчиками сонечко. Ось такі у мене мітенки вийшли, креативні, дизайнерські рішення, дівчата. Ну, зробимо вигляд, що так воно було і задумано. Хто знає, тільки ви знаєте, що в мене не стало пряжі. Ну, всі самі креативні рішення відбуваються за яких умов. Що я хочу розказати вам взагалі про мітенки. Безліч існує методів в'язання, да, з самого пальчика. Деякі методи ви знаєте. Я вам хочу розказати про цей метод, про те, що мені вчила бабуся. На булавочку лишаєте певну кількість петелечок, потім додаєте стільки ж наверх, а потім вив'язуєте пальчик окремо. Є все рівно правила і логіка в'язання цих самих мітинок. І одне з них, скільки ж петель треба на великий пальчик. На великий пальчик треба 2/5 від загальної кількості петель, які ви набрали. Ну, наприклад, я набрала 50 і 20 я лишила на великий пальчик. Ось така арифметика. А так, палець ви можете вив'язувати будь-яким способом. І що ще хочу сказати, закриття петель хочу поділитися власним досвідом. Я не роблю еластичне закриття, ні голочкою, нічим. Я роблю класичне закриття, лицева, ізнаночна, лицева, ізнаночна.
Зі свого власного досвіду знаю, що якщо там стабільне полотно, не еластичне, воно і носиться краще. Воно не розтягується, не болтається, бо мітенки це аксесуар рухомий, да, ручки у вас постійно в роботі, і тому тут має бути не мішечок на руках, а все-таки рукавички. Ну, від холоду вони великого вас не спасуть, але такий аксесуар в гардеробі має бути. В'яжіть з задоволенням. Зустрінемося на іншому етапі нашого проєкту. Я вам хочу нагадати, що це все було зв'язано в рамках спільного проєкту, який організувала Оксана Левчук на каналі «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Всіх дівчат посилання дивіться, будь ласка, внизу під відео. Я вам бажаю гарного, пригарного вечора, легких петелек і вдалих проєктах. І все буде Україна. Я вас чекаю наступного тижня. До побачення!